Радіо U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
New York Times вийшла стаття, написана Ханною Ноте. Вона є, до речі, експерт із російської зовнішньої політики та політики безпеки. І заголовок в цій статті був такий: «Путін отримує те, що хоче». І підписано, що Росія стає головним бенефіціаром війни в Газі. До речі, замітьте, що у Газі війна, так вказано так в цій статті і цією авторкою. Ну і давайте трохи проаналізуємо, чи можна вважати, що Росія є бенефіціаром війни.
А там можна задати якісь уточнюючі запитання, які вигоди, на думку авторки статті?
Так, звичайно, я, я собі прописав по пунктах.
Ну,
По-перше, події в Газі відволікають західних політиків і громадськість від війни в Україні. Росія це, Росії це дає певну паузу від постійного розгляду справ за злочини в Україні. Минулого тижня всі погляди були спрямовані на Газу, а обстріл Запорізь... Запоріжжя залишився поза увагою. Це такий перший пункт, який я собі занотував. Як гадаєте? Ну, тобто тут не...
ну я, я думаю, що це дуже помилково розцінювати взагалі значущість там, конфліктів чи воєн по згадуваності в пресі.
Угу.
Можна мати і цитованість, і згадуваність в пресі, але це зовсім не надає значущості чомусь більше там, чи ще щось. Я вважаю, що це помилка, і більше того, це може бути, мати, ну, зовсім різні наслідки. Більше того, це може зіграти і проти Кремля, тому що значна частина, як на мене, думаючих людей, їх то невелика кількість, звичайно, я говорю, але вони чітко зв'язують загострення арабо-ізраїльського конфлікту з, з війною між Росією і Україною, яка затягнулася.
Угу.
Це прямі наслідки.
Зрозуміло. Наступно такий... такий...
І це, це про що говорить? Це говорить про те, що потрібно звертати увагу на, саме на ситуацію в, в російсько-українській війні. І розумні люди бачать за цим не тільки Тегеран, а передусім Москву. І вирішити розв'язати арабо-ізраїльський конфлікт – це у значній мірі послабити Москву.
Тому, ну, не знаю, ну, можливо, там у Нью-Йорку якесь інше бачення.
Угу. Ну, давайте поговоримо з нашими радіослухачами, можливо, може хтось хоче дати свій коментар, то ви можете нам зателефонувати за номером сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Наші радіослухачі не з Нью-Йорку, але із Сполучених Штатів Америки, із Іллінойсу, тому ми чекаємо ваші дзвіночки. А я йду далі, те, що я собі занотував. Якщо уваги ЗМІ не вистачає, то і боєприпасів також. Ізраїлю з часом може знадобитися зброя, яка потрібна і Україні.
Мені якось доводиться бути опонентом у людини, яка, в принципі, слабко розбирається у військовому забезпеченні, як і я. Але навіть незважаючи на те, що ні я, ні от журналістка не є експертами у військовому питанні, ми чітко розуміємо, що і за масштабністю цього конфлікту з Палестиною, принаймні поки що, і за озброєннями, ну, ми явно не, не перетинаємось, ніяк і не конкуруємо. Звичайно, якщо цей конфлікт розростеться і у, у війну вступить Іран, таке може бути.
Угу.
Або я, я навіть не можу, не можу собі там уявити, які ще а, країни арабського світу можуть вступити у війну з Ізраїлем, то тоді, безперечно, кількість боєприпасів ну, може знадобитися у, у, у вищій кількості.
Туреччина. Угу. А чому ви назвали в першу чергу Іран, а, до прикладу, за Туреччину нічого не сказали?
Ну, я так, це дивна позиція Ердогана, його заява, якісь фантомні болі за територіями, які колись входили до складу Османської імперії, які Туреччина втратила після, за результатами Першої світової війни. Це перше пояснення позиції президента Туреччини Ердогана. Ну і, можливо, спорідненість за релігійною ознакою. А, ну, це буде катастрофа, звичайно, якщо Туреччина вступить у війну проти Ізраїля. І це серйозна потуга, але це країна НАТО. І це повністю вже розвалить
Угу.
весь світовий порядок, який був створений після Другої світової війни.
Зрозуміло, ви знаєте, в нас згодом буде передача «Історична свобода», це я для наших радіослухачів говорю, рівно сто років тому, як Османська імперія стала Туреччиною. Тема сьогоднішньої передачі, я її анонсував, ви не чули, звичайно. Так, в нас є дзвіночки, але чомусь я, я попрошу наших радіослухачів перетелефонувати, бо мені на мій пристрій, який я утримую їх, вони чомусь не прийшли. Будь ласка, перетелефонуйте. Дякую. Йдемо далі. Війна в Газі загрожує відкласти і зірвати всі зусилля, які були зроблені Америкою між Ізраїлем та Саудівською Аравією. Так і мається на увазі, ну, довго тут в мене питання записано, я, напевно, трошки скорочу, бо тому що тут...
Ну, це пов'язано, так. Да. Я чув цю думку, і вона насправді виглядає е, досить обґрунтованою, але я не вірю в те, що це зумисна дія спрямована на розрив, на, на розрив, який е, е, намітили, на, на зближення, на зближення, яке намітили між собою Саудівська Аравія і Ізраїль.
Угу.
На, між ними намітилося зближення, але е, цього, це воно, безперечно, невигідно арабському світу. Е, але це вже, я думаю, ну, збіг обставин, швидше за все. Насправді там причини якісь більш серйозні, як на мене.
Угу. Давайте попробуємо іншим способом приєднати нашого радіослухача. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Алло?
Так, доброго дня, ви в ефірі.
Доброго дня. Щодо вигоди Росії від війни на, на Ближньому Сході, я, я не читав цю статтю, про яку ви кажете, але я, незалежно від того, сам, сам вважаю, що це іменно так.
Угу.
Саме так це і є. Це вигідно, дуже вигідно для Путіна. Ніяких сумнівів в цьому не може бути.
Зрозуміло. Ну, ми почули вашу думку, дуже дякую. Так, повертаємо пана Анатолія назад в кадр. Пане Анатолію, бачите, що думають наші радіослухачі?
Угу.
До речі, на рахунок, я дозавершу своє запитання, говорять про те, що таким чином, ну, вважають, що це був американський проект іменно Ізраїль та Саудівська Аравія, а Росію там посунули, і Росія якби хоче назад повернути свої якісь ідеї.
Ну, погодьтеся, але це дуже якесь дивне повернення з боку Росії виглядає, тому що воно, ну, скажімо так, не хочеться вживати і згадувати якихось таких незручних оцих частушок російських з огляду на те, що там відбувається, от, але це якесь дивне знайомство і дивне бажання налагодити взаємини.
Угу.
Швидше за все, ну, і ми бачимо, в принципі, що Росія посварилася з Ізраїлем, або Ізраїль відкинув, відкинув дружбу з Російською Федерацією.
Угу.
І це очевидні речі, і вони просто отак от, ну, на поверхні лежать. І я взагалі хочу сказати, що оця, оцей стиль і модель шукати, пояснювати все запитанням «шукайте кому вигідно» це дуже хибний часто напрямок. І він не відкриває нам ніяких нових і тим більше правильних, от не просто нових, а якихось правильних перспектив. Вигода, вона може вже бути постфактум. Ну, щось там трапилося, пішов дощ на вулиці, а у вас там на городі, ну, щось там має сходити. Ну, так, ви отримали вигоду, хоча паралельно у вас там, ну, змокла білизна, яку ви сушите на вулиці.
Угу.
Тому це, це такий побутовий просто приклад навів, щоб людям стало простіше і зрозуміліше. Не потрібно ставити запитання, шукайте кому вигідно.
Ну, але ми просто вже привикли до так, такого твердження, оскільки завжди, що в нас не відбувається, не завжди так, як очевидно ми можемо побачити. Завжди хтось є зацікавлений в певному розвитку подій. Ну, тому, відповідно, люди так і, і думають уже наперед. А хто ж буде з, в, в, знов це слово ви, так, дякую, пане Анатолію, ви мене сьогодні виправляєте.
Вигодонабувачі.
Так. Е, наступна моя теза. Найбільшим, е, найбільше виграє Росія. Мається на увазі, що е, Росія отримає інший погляд від, від громадськості, оскільки вона підтримає, підтримує зараз Палестину, і в неї така зараз позиція, ми бачимо, тому що Кремль відмовився називати напад на Ізраїль тероризмом. І більшість мусульманських країн буде підтримувати Росію.
Ні, я, я би, знаєте, отак сказав би, що насправді отримує Росія, отримує Росія від цього конфлікту. Я не знаю, чи це було заплановано чи ні. Це, скажімо так, дисперсія істини або розпорошування істини, розмивання істини, або такий етичний релятивізм.
Угу.
Тобто відносність, відносність істини і правди, і е, розмиття поняття, хто тут правий. І от це, власне кажучи, не все так однозначно вписується абсолютно в цю формулу, тому що арабо-ізраїльський конфлікт, він принципово відрізняється від російсько-української війни тим, що в російсько-українській війні тут якраз все однозначно. Безперечно, намагаються це все діло, значить, якось розмити і сказати, що не все однозначно. А от в арабо-ізраїльському конфлікті там насправді не все однозначно, якою б не затертою була ця фраза, тому що там настільки заплутана ситуація і історичні події, які відбувалися між цими, між цими народами, плюс методи ведення боротьби, ну, щоб я не знаю, чи слідкують глядачі в Сполучених Штатах за нашою тут місцевою аналітикою в Україні. Я слухав от буквально сьогодні Семиволоса, він вважається фахівцем з Близького Сходу, із арабських країн, і він стверджує наступне, що Методи, які зараз використовує Хамас з півдня, з сектора Гази, чи з півночі там Хезболла, чи ще щось, вони віддзеркалення ізраїльських методів, які Ізраїль використовував у дев'ятнадцятому і на початку двадцятого століття, щоб всі розуміли ситуацію.
Угу.
Я, ну, так, не хочу е- описувати ці методи, але от ті незручні запитання, які задають лідеру Хамасу, коли він покинув інтерв'ю, зірвав з себе там петличку і вийшов, чи правильно, що, значить, озброєні чоловіки від Хамасу нападали на мирні будинки вночі мешканців, які сплять, і їх там вбивали і вирізали. Так? І кажуть, що це, значить, дзеркальне відображення але того, що відбувалося сто чи там вісімдесят чи сто п'ятдесят років назад.
Угу.
Щоб ми розуміли цю ситуацію. Це так, якби Україна зараз завдала ударів по російській інфраструктурі, мається на увазі по електростанціях. Для нас це зрозуміло, тому що ми отримували такі удари минулий рік.
Так, ми вже таке отримували. Угу.
Але ж не факт, що на Заході навіть ці удари будуть сприйняті як правильними. Нас теж можуть українців звинуватити в тому, що ми здійснюємо якісь там терористичні атаки по території Російської Федерації.
Так, до речі, це дуже цікава тема, оскільки нам завжди забороняли західним озброєнням бити по території Російської Федерації.
Хоча, ну, але давайте уявімо собі, що у нас вже з'явилося своє озброєння, а ми вдарили по їхніх електростанціях і там погасили кілька міст на тиждень, так?
А, угу. Угу.
То я не впевнений, що нас не будуть, наші дії не будуть трактувати принаймні там глобальним півднем як е, правильні і праведні. Нас теж будуть називати терористами і засуджувати.
Угу. Зрозуміло.
Так що,
А давайте тоді зворотньо подумаємо. Коли Росія нам гасила електроенергію, що вона цим хотіла добитись?
ну, ми ж не можемо якби залізти в голову Путіну і представникам Кремля, але ситуація тут абсолютно очевидна і зрозуміла, що потрібно максимально завдавати шкоди ворогу.
Та чому не можемо?
Ми для них вороги. І щоб ми не там готувалися до наступу, а думали, як в тилу забезпечувати всіх електроенергією. І, в принципі, вони цього досягнули атаками на Бахмут і ударами по інфраструктурі. Ну, от це воно їх, ну, залякати, звичайно, попробувати, як ми будемо витримувати не холод, можливо, ми будемо тиснути на наше вище політичне керівництво з метою укладання якихось там мирних угод, або не тільки мирних угод, фактично ж мова йде про капітуляцію. Примусити нас до капітуляції, змиритися з втратою території і піти на політичні поступки, позаблоковість, там друга державна мова російська і ще багато чого.
Мгм. Зрозуміло, пане Анатолію. Ви знаєте, мені завжди здається, що коли відбуваються якісь певні атаки, ну, до прикладу, з нашої сторони, ми зараз говоримо про Україну, то завжди вони мають бути підкріплені якоюсь пропагандою, можна так сказати, для того, щоб суспільство сприймало ці атаки позитивно, а не ну, щось відбулося, а тут ворог в інформаційному плані зовсім по-інакшому перекрутив, і це подалося суспільству не так, як, як воно насправді є. Якось війна така є в нас гібридна, і, в принципі, не тільки в нас, в цілому світі. Ці війни, що відбуваються, зараз ми говорили про Ізраїль та Газу, і якби ми бачимо про те, що дуже важливу роль є також суспільна думка світова. Від неї багато що залежить. Пане Анатолію, напевно, будемо завершувати. Дуже вам дякую велике. І я хочу нашим радіо...
Угу.
Ви маєте ще щось може сказати?
Ні, я просто, от, знаєте, хотів би підвести підсумок нашій розмові щодо бенефіціарів і вигодонабувачів.
Так, давайте.
Насправді Російська Федерація досягнула, і в неї є профіт або прибуток такий політичний. Вона розколола світ і західне суспільство щодо підтримки Палестини чи Ізраїлю. Це зовсім інша ситуація, ніж Росії і України. Якщо щодо тут з Україною все зрозуміло, то арабо-ізраїльський конфлікт, він посварив західне суспільство.
Угу.
І якщо ми подивимося, скільки було... Тобто ми ж не бачили ніде за кордоном мітингів на підтримку Кремля, Путіна і Російської Федерації, так? А тут в Іспанії, в Італії, у Франції, в Канаді, ще десь там проходили мітинги відкриті на, на підтримку Палестини. І там насправді десь щось можна зрозуміти, тому що ну, такі, уявити собі, що раптом ми даємо відповідь по повністю там бомбардуємо Москву, так як е, сектор Гази, щільно заселений населений пункт, верніше земля, територія, так?
Так.
Ось. Ну, це теж так е, виглядає, ну, негуманно, негуманно, тому що Стають заручниками, в принципі, жінки і діти.
Угу.
На це дивиться світ, і світ розколюється. Ну, так би я погодився з авторкою цієї статті, що Путін насправді свого досягнув. Світ розколовся, а це що означає? Що ці люди, які одностайно, наприклад, підтримували Україну, вони розділилися між собою по питанню Ізраїлю і Палестини і посварилися між собою. І вже консолідованої позиції по Україні у них не буде.
Угу.
Це важливо розуміти. Це насправді сильний хід, якщо це так було задумано.
Так, це дуже...
Хоча ми не знаємо достеменно, яка була ідея Путіна.
Дякую. Анатолій Якименко, головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер» був у нас. Підпишіться на канал Радіо U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.